Вітаю вас, мої шановні друзі! З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на молодик. Він буде особливий, адже буде в знаку Діва. І наступного місяця також в знаку Діва ми будемо зустрічати молодик, але набагато потужніший. Він буде поблизу кармічного місячного вузла, тобто це буде сонячне затемнення. Тож вже зараз вам все це буде підказувати, де ви можете розкривати перед собою нові перспективи. Цей прогноз є загальним, можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, сонячним знаком та знаком, куди потрапляє місяць. Зараз розберемо аспекти цього дня, а також в який сектор буде попадати місяць та сонце, і що це може нам дати. Дякую вам за ваш зворотній зв'язок, за ваші лайки та коментарі. Дякую за підтримку каналу. Тож впродовж цього тижня, поки буде спадаючий місяць, дуже важливо пропрацювати всі заплановані справи, щось підкоригувати, допрацювати, звільнитися від непотрібного, щоб був простір для приходу нової енергії. Тобто зараз позбавлятися негативних думок, стосунків, речей. Зараз всі особисті планети в прямому русі, тож чудова можливість для закладання фундаменту, щоб починати якісь справи для подальшого успіху. Молодик розпочнеться 23 серпня о 9 годині і 6 хвилин за київським часом. Цього ж дня трошки згодом буде формуватися соляр України. Тож це вдвічі для нас важлива подія. Окреме відео про соляр для України, прогноз на рік згодом буде. Тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити важливу інформацію. Адже країна, в якій ми проживаємо, дуже сильно впливає на наше життя. Молодик почнеться в першому градусі знаку Діва і буде зростати впродовж 2 тижнів, місяць, і буде давати нам можливість розкрити свій творчий потенціал, реалізувати задумане. Сприятливо прописати плани в першу годину настання молодика на місяць вперед. Теми, які піднімає цей молодик, пов'язані із чистотою, порядком, навчанням, а також укладанням угод. Діва – це знак чистоти, дисципліни, гармонії. Цього дня сонце та місяць у з'єднанні, вони будуть народжувати нову енергію для нових перспектив, але вони в напруженому аспекті до Урану, планети чогось різкого, неочікуваного, в той же час креативного, революційного і мутарського. Це вказівка на те, що ми маємо щось впровадити нове, поглянути на ситуацію під іншим кутом. Це можуть бути нестандартні рішення, прихід нових ідей, інсайтів.
Але можуть бути і поломки, різкі зміни. Меркурій, який управляє знаком Діва, зараз знаходиться в знаку Лев, і це вказівка на велику кількість переговорів і вказує на публічність, на виступи. Зараз на публічній арені ми бачимо, скільки ведеться перемовин, скільки підписується угод. Ми зараз з вами перебуваємо в дуже активному інформаційному потоці. Меркурій буде робити напружений аспект до чорного місяця, а це Геката, тобто тіньова сторона нашої особистості, та тіньова сторона місяця, яку ми не бачимо. В ній приховані наші острахи, побоювання, зацикленість. Тобто в цей період можуть бути оманлива інформація, нам можуть обіцяти одне, а робити інше. Це період провокацій, оскільки зараз чорний місяць знаку Скорпіон, то це можуть бути критичність, придирство та недовіра. Марс починає формувати напружений аспект із Юпітером, оскільки Марс символізує наші активні дії, військо, а Юпітер – це інші держави, це пов'язано з авторитетом, то зараз ми можемо переоцінити свої можливості. Може бути підвищена конфліктність, і оскільки Юпітер знаходиться в знаку Рак, який вказує нам батьківщину, сім'ю, традиції роду, все, що пов'язано з нерухомістю, то зараз можуть бути і конфліктні ситуації, і загострення агресії в цих темах. Це період боротьби за відстоювання своїх інтересів та прав. Підтримкою в цьому всьому є гармонійна конфігурація бісекстиль за участю вищих планет. Зараз Сатурн поряд із Нептуном. Сатурн – це планета матеріального, планета соціальна. Нептун відповідає за наші мрії, фантазію, за милосердя. Тож ми маємо вірити в те, що робимо, вірити в краще. Плутон допомагає нам звільнитися від цього непотрібного і не зациклюватися на старому, не тягнути його за собою, від чогось відмовитися. А Уран – це планета, яка вказує на прогрес, на інновації. Важливо залучати до своєї справи друзів, впроваджувати щось нове, креативне, і тоді обов'язково Сатурн матеріалізує наші плани. Також є гармонійна взаємодія і між Меркурієм та Марсом. Це чудовий період для недалеких поїздок, укладання короткострокових угод. Наше мислення стає більш швидким, прагматичним, практичним. Зростатиме наша сміливість в діях та думках. Вже ввечері о 23 годині 20 хвилин для України настає соляр.
Сонце нашої держави також знаходиться в першому градусі Діва, і це особливий момент, адже перед нами розкриваються нові перспективи і можливість показати себе, своє я. Більш детально про аспекти для України впродовж року і соляр буде окреме відео. А зараз розглянемо для кожного знаку зодіаку, де ж знаходиться сонце та місяць і де нам чекати змін. Тож для вас, мої любі овни, в вашому шостому секторі буде молодик, і це відкриває перед вами нові перспективи та можливості, які стосуються вашої роботи, рутинних, побутових обов'язків. Тобто для когось це може бути зміна роботи. Ви можете переїхати в інше місце, і в результаті зміниться ваші обов'язки по дому або ж режим дня. Хтось може завести собі гарну звичку, або ж відвідувати лікарів, починати оздоровчі процедури, більше часу приділяти своєму здоров'ю, здоровому способу життя. Може, для когось це буде біг або ж спеціальна дієта, правильне харчування. Ви можете допомагати іншим людям або ж знаходити собі помічника по дому. Це чудова можливість для людей, допомагаючих професій, реалізувати себе. Це стосується і укладання угод, і недалеких поїздок. Ви можете більше яскраво себе проявляти саме серед колективу робочого. Або ж завести собі домашнього улюбленця, більше часу приділяти йому. Хороший аспект як і для військових, так і для медиків, а також для нутриціологів. Для вас, мої любі тельці, у вашому п'ятому секторі буде молодик, тобто в цей період сприятливо відпочивати, їхати в відпустки, для себе створювати затишні умови, або ж займатися творчістю, більше часу приділяти своїм коханим людям, романтичним побаченням, зустрічам, а також діткам. Ви можете зараз більше надихатися. Це може бути і радість від найменшого прояву життя. Можете відвідувати світські місця, шоу, організовувати свята або ж брати участь в різноманітних заходах, відвідувати більше природи, або ж кафе, ресторанів, бути в парках. Це хороший час і для успіху в спортивних змаганнях, для когось час для виграшів в лотерею. Можете спробувати, якщо є на це показники у вашій натальній карті. Чудовий час займатися тим, що вам подобається. Для вас, мої любі близнюки, у вашому четвертому секторі буде молодик, тож це чудова можливість, щоб ви більше часу приділяли своїй сім'ї, батьківщині, традиціям роду. В цей період ви можете відвідати батьків, або ж, якщо ви за кордоном, то поїхати на батьківщину. Чудовий час для укладання різноманітних документів, які стосуються вашого місця проживання, або ж купівлі, або оренди житла, або це може стосуватися паперових справ, пов'язаних із землею. Це також може бути і перегляд питань, пов'язаних із комунальними платіжками, або ж якщо у вас робота на дому. Для когось це може бути звістка про народження дитини або ж переїзд до коханої людини. Четвертий сектор пов'язаний з традиціями роду. Ви можете започаткувати власні традиції, приділяти увагу вивченню історії роду. Для вас, мої любі раки, молодик буде в вашому третьому секторі, і це можливість, щоб ви навчалися. Хороший час для створення власних міні-курсів, або щоб піти здобувати нову кваліфікацію, перекваліфікація може бути, покупка гаджетів, транспорту. Ви можете заводити нові корисні контакти. Чудовий час для недалеких поїздок, для відряджень, для того, щоб ви навели порядок в своїх паперових справах, в документах. Можуть бути більше зідзвонів, переписок, переїздів. Для вас, мої любі леви, в вашому другому секторі буде молодик, тож перед вами відкриваються нові можливості для показу себе, для виступів, для того, щоб ви розкрили свої таланти. Це також і час для отримання нових джерел доходів, або ж отримання винагороди за вашу працю, прихід нових клієнтів. Цей період сприятливо звернути увагу на свої ресурси, свою самооцінку, а також ціни за свої послуги, звернути увагу на здоров'я. Також це може бути і прихід винагороди, компліменту або ж якогось подарунку. Для вас, мої любі діви, в вашому першому секторі буде молодик, тож перед вами відкриваються сприятливі можливості реалізувати себе. Там, де буде ваша ініціатива, там найкраще ви можете себе реалізувати і отримати гарні результати. В першу чергу, перший сектор торкається вашого зовнішнього вигляду, вашого стилю, іміджу. Можуть бути зміни і тут. Можете змінити зачіску або ж на осінь гардероб, можуть бути нові знайомства, укладання нових угод. Для вас, мої любі Терези, у вашому 12-му секторі буде молодик. Це сприятлива можливість показати себе в темах, які торкаються далеких земель, режимних об'єктів. Можуть бути зміни, які стосуються вашого стану здоров'я. Це чудовий період для відвідування ретритів, санаторію, відпочинку. Зараз сонця вашому знаку мало. Вже через місяць ви будете відмічати дні своїх народжень, і вже тоді з соляром ви можете насичитися енергією сонця. Зараз же сприятливий час, щоб ви проаналізували свій внутрішній світ, свої бажання, мрії, більше відпочивали. Хороший період для того, щоб звернутися за допомогою до спеціалістів з психології, замовити собі соляр, прогноз на рік. Це і хороший час, щоб ви займалися усамітненою справою, десь віддалено, щоб вам ніхто не заважав. В цей період можуть приходити документи або ж звістки з-за кордону, здалеку. Хтось може вийти в декретну відпустку, або ж більше справи пов'язані будуть із вашою допомогою вашому партнеру по шлюбу. Для вас, мої любі скорпіони, молодик буде в 11 секторі. Це чудова можливість, щоб ви починали щось робити в темах, які стосуються інтернету, соціальних проєктів, соцмереж, залученням друзів, нових технологій, штучного інтелекту. Можете переводити свою справу в онлайн, займатися самопрезентацією, рекламою і прописувати собі плани на майбутнє. Це також і дім політики та дітей, які не є вашими власними дітками. Тобто це можуть бути участь у великих заходах, яка стосується теми дітей. Можете зустрічатися онлайн або ж навчатися онлайн. Чудовий період для звернення до астрології і вивчення астрології. А також ви вже зараз можете закладати перші зернятка для того, щоб вони проросли в подальшому ваші великі соціальні проекти. Для вас, мої любі стрільці, молодик буде в 10 секторі, тобто ви можете відкривати собі можливості, які пов'язані з вашим статусом, кар'єрою. Для когось це може бути періодом одруження, або ж звістка про народження дітей, хтось може виходити на пенсію, або ж навпаки, у вас була відпустка, ви будете переходити на роботу і займати нову посаду. Це чудова можливість, і щоб звернутися до керівників із проханням підвищити заробітну плату. Може бути реалізація вашого власного бізнесу, підписання важливих документів, зустрічі з впливовими людьми. Тобто зараз це ваш час, щоб ви реалізували свої амбіційні цілі. Для вас, мої любі козороги, в вашому дев'ятому секторі буде молодик, перед вами будуть відкриватися нові дороги в прямому і переносному сенсі, адже дев'ятий сектор – це сектор за кордону. Це можуть бути мандрівки, переїзд за кордон або ж отримання вищої освіти, все, що торкається тем психології, філософії, ідеології. Зараз це буде для вас актуальним. Ви можете проявлятися саме через допомогу іншим людям, стати комусь самим наставниками, або ж створити власні курси, вирішити питання, пов'язані з юриспруденцією, або ж видавати власні роботи, власну наукову працю, виступати, показувати свій авторитет. Для когось це може бути зустріч з онуками або ж із людиною, у якої у вас спільні погляди на життя. Ви можете вивчати в цей період, сприятливо буде вивчати іноземні мови та культуру, буде легше це все робити. Для вас, мої любі водолії, у вашому восьмому секторі буде молодик. І це сприятлива можливість, щоб ви займалися колаборацією, створювали спільні великі проекти і, відповідно, залучали велику кількість людей, партнерів, щоб ваші власні фінанси зростали. Тобто ви можете контактувати із великою кількістю чужих грошей і, відповідно від цього, отримувати також винагороду. Це може бути і фокус уваги, націлений на вирішення питань спадку, податків, соціальних виплат. Для когось може бути періодом зростання винагороди, доплати, якщо ви отримуєте соціальну допомогу від держави. Для вас, мої любі рибки, в вашому сьомому секторі буде молодик, і це сприятлива можливість, щоб ви більше часу приділяли вашим партнерам. Ймовірні зміни в темах партнерства, будете переглядати свої партнерські відносини в шлюбі або ж з вашими партнерами по бізнесу, по роботі, з колегами. Може бути сприятлива можливість вийти з конфліктних ситуацій з вашими опонентами. Може бути приріст клієнтської бази, ви будете більше націлені допомагати іншим людям, консультувати. Це період укладання угод, в тому числі і шлюбних контрактів. Любі мої, я всім дякую за увагу. Бажаю успішного молодого місяця, зростаючого місяця із зростаючими можливостями. Зараз починайте робити все, що ви хотіли. Заплануйте собі місяць і робіть перші, хоча б маленькі, але кроки до реалізації ваших цілей. Всіх обіймаю. Сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.